Ще одне запитання, яке постійно задають, це як видалити фотографії. Ну, звичайно, що ваші фотографії як власника ви видаляєте в панелі керування вашим профілем. Це все просто, ви відкриваєте фотографію, натискаєте від власника, і на кожній фотографії, які, яку додали ви, ви просто натискаєте корзинку, і вона улітає. Але ж людей цікавить, як видалити фотографію, яка належить не вам, тобто фотографію від користувача. І тут, на жаль, все складно. Тому що що? Тому що ми не власники нашого профілю, а ми лише орендуємо приміщення. І все, що робиться на карті, це публічна хрень. Тому ви можете тільки на це поскаржитись. Але скаржитись ви можете багаторазово, скаржитись ви можете з різних акаунтів, якщо щось прям дійсно критичне там. І скаржитись ви можете за наступними пунктами. Контент містить образливе висловлювання. Ну, це зрозуміло, матюки на фотографії. Правова проблема – це, я думаю, можливо, я до сих пір не знаю на самом деле, що це таке, але я думаю, це щось зв'язано з тим, що у вас є якісь документи, які забороняють використання фотографій у вашому профілі через суд. Ну, не знаю, але ми іноді це клацаємо, іноді проходить. Проблема конфіденційності. Якщо у вас на фотографії є чужа інформація, тобто номер автомобіля, чиєсь обличчя, номер телефону, імейл, це може бути і ваш, але якщо будь-яка з цих конфіденційних інформацій є на знімку, ви можете до цього апелювати. Низька якість – це зрозуміло, якщо низька якість фотографії, і фотографія або відео не відповідають місцю. Тобто, наприклад, хтось на точці вашого турагентства опублікував фотографію з Єгипту. Це не формат. Хоча всі так роблять. І інша, ви можете щось тут собі написати, можливо, вас за це хтось похвалить, але через інше ніхто ніколи нічого не видаляє, скільки я не пробував. А тепер дуже важлива фігня про видалення. Кожен раз, коли ви видаляєте фотографію з точки вашої на карті, то ви видаляєте частинку свого рейтингу, тому що кожна фотографія накаплює перегляди, ці перегляди роблять основну масу переглядів, і коли у вас випадково, верніше як, не випадково, ви ж самі видалили. Як це слово українською? Внезапно.
A few moments later.
Несподівано, про що я говорив. А, якщо алгоритм несподівано побачив, що віднімаються, тобто відлітають куски вашого цього об'єму, який формують ваші фотографії, то ви втрачаєте в рейтинзі, ви втрачаєте по відношенню до інших профілів. Саме тому, якщо ви зробили новий гарний інтер'єр, зробили новий ремонт і хочете змінити фотографії, не потрібно видаляти старі. Просто публікуйте більше нових фотографій, і вони з часом просто перекриють той старий контент, і люди його будуть майже не бачити. Але якщо ви видаляєте контент, Якщо ви видаляєте корисний контент, який формував вам ключові слова, а ви не знаєте, яка з цих фоток сформувала якийсь гарний тег і поклала його в вашу папочку до вашого профілю, і ви його видалите, тобто ви видалите цю фотографію, звичайно, ви видалите і цей тег. І тому видаляти фотографії я вам не рекоменду, не рекомендую.